Друзі, привіт! А ви вже знаєте, як зробити літо для ваших туристів ідеальним? Який обрати напрям, з ким летіти? Компанія Travel Professional Group разом з Turkish Airlines підготувала для вас ідеальну пропозицію, яка зробить відпустку незабутньою. Сьогодні ми розповімо вам про дійсно найкращу пропозицію цього сезону. Гарантовані чартерні рейси з Кишинева до Анталії на борту одного з найсучасніших авіаперевізників світу, комфортний переліт, зручний розклад, преміальний сервіс та безмежні можливості для відпочинку на анталійському узбережжі. Все це вже чекає на вас з 11 травня до 25 жовтня. Щоденні вильоти – максимальний комфорт для кожного. Чому варто подорожувати з Turkish Airlines? Це одна з найкращих авіакомпаній світу, яка стійко закріпилась у десятці лідерів за якістю і безпечністю послуг. Переліт з Turkish Airlines – це насамперед ідеальний розклад рейсів, який дозволить вашим туристам отримати максимум відпочинку.